Добрий день! З вами Сад і Садівник Прикарпаття. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про жоржини, або як їх іще називають, георгіни. На нашій присадибній ділянці ростуть і тішать нас своїм різноманіттям кольорів низькорослі жоржини. Ці чудові квіти починають квітнути у червні місяці і квітнуть аж до самих заморозків. Надзвичайно красиві квіти, зовсім невибагливі у догляді. Трохи уваги до них і насолоджуйтесь їх чудовим цвітом. Головне, що потрібно для їхнього гарного росту і пишного цвітіння, то це правильно вибрати місце посадки, своєчасно поливати і підживлювати. Квіти жоржини бояться протягів, вони світлолюбиві, тому висаджувати жоржини потрібно на сонячній ділянці, захищеній від вітру. Висаджували ми свої георгіни у відкритий ґрунт у кінці травня, коли вже земля гарно прогрілася і минула загроза зворотніх заморозків. У теплому вологому ґрунті вони швидко пішли в ріст і вже на початку липня повикидали пуп'янки для розцвітання. Зараз вони вже порозцвітали, кущики порозросталися і було б добре їх попідгортати. Підгортаємо ми свої георгіни 3 рази за сезон. Перший раз підгортали, коли вони почали активний ріст, другий раз уже перед цвітінням і третій – це вже останній, саме зараз, під час цвітіння. Але перед тим, як будемо підгортати, підживимо наші рослини нітроамофоскою. Нітроамофоска – це потрійне комплексне мінеральне добриво. В його склад входить азот, фосфор і калій. Азот, фосфор і калій – це саме ті елементи, які потрібні рослині для гарного росту і цвітіння. Нітроамофоска – гранульоване мінеральне добриво, тому беремо гранули в жменю і просто розкидаємо навколо рослин. Під час активного зросту рослини потрібно регулярно підживлювати, практично що 2 неділі. При цьому добре чергувати мінеральні добрива з органічними, наприклад, аміачну селітру з настоянкою коров'яку у співвідношенні 1 до 10 або курячого посліду у співвідношенні 1 до 20. Курячий послід є відмінним азотним добривом для рослин. З появою перших бруньок починають вносити суперфосфат і калійні добрива з розрахунку 30 грам добрива на відро води. Органікою буде попіл. Попіл є чудовим калійним добривом для рослин. 100 грам попелу на 10 літр води.
Щоб коріння не висихало і краще наростала коренева система, проводимо підгортання кущів жоржини. Спершу розпушуємо ґрунт, а потім навколо кущика нагортаємо гірку. Розпушуємо ґрунт і видаляємо, якщо є, зайву траву. Через розпушений ґрунт до коренів рослини краще поступає тепло і повітря. Трав'яне покриття не допустить в достатній кількості ні тепла, ні повітря. Крім того, трава ще й забирає у рослин вологу, а разом з вологою і поживні речовини, які є в ґрунті. Підгортання рослин сприяє відростанню нових коренів, а це дасть рослині можливість отримувати із ґрунту більше поживних речовин. Непідгорнуті кущики не є такими розлогими і пишними, як підгорнуті. На непідгорнутих кущиках квітів набагато менше, ніж на підгорнутих. Квіти георгін, які вже відцвіли, видаляють. Це стимулює рослини до формування і росту нових пуп'янків. Чим більше ми будемо зрізати відцвілих квітів, тим довше наш кущ буде цвісти і краще розростатися. Мені, наприклад, подобається, коли кущі пишні, розлогі, тому всі відцвілі квіти я зрізаю. Якщо хтось бажає, аби на кущі було менше квітів, але вони були великих розмірів, то виламуйте зайві пагони. Залишайте у кущі не більше трьох гілочок і на кожній гілочці по одній-два пуп'янки. В цьому випадку квітів на кущику буде мало, зате вони будуть великих розмірів. Хоч, як на мене, то георгіни і так великі гарні квіти. Друзі, георгіни мають порожнисте стебло, яке є досить крихким. Щоб уберегти їх від пошкодження під час сильного вітру чи дощу, потрібно буде кожний кущик підв'язати до якоїсь опори. Ми біля кущиків забиваємо дерев'яні кілочки і за допомогою звичайного шпагату підв'язуємо кущики до цих кілочків. Це захищає рослини від пошкоджень під час сильного вітру чи дощу. Ну і не забуваємо про полив. Георгіни вологолюбиві рослини, але і зловживати водою також не варто. Все має бути в міру. Надмірна кількість вологи може спричинити загнивання коренів. Ну ось і все. Ми раді, якщо наша інформація виявилась для вас корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями. До нових зустрічей! Гарних вам барвистих квітів у клумбах і мирного неба над головою!